На Кіровоградщині матері повідомили про підозру в злісному невиконанні батьківських обов'язків, що призвело до смерті дитини. тридцятирічній місцевій жительці загрожує до п'яти років позбавлення волі. Трагічний випадок стався у жовтні цього року в одній з громад Кропивницького району за місцем проживання родини.
У ході досудового розслідування встановлено, що жінка, яка виховувала трьох малолітніх дітей, упродовж кількох днів не вживала жодних заходів для надання необхідної допомоги своїй дванадцятирічній доньці, попри явні ознаки тяжкого стану дитини. Згідно з висновком судово-медичної експертизи, смерть дівчинки настала внаслідок легеневої недостатності, спричиненої двобічною пневмонією. Крім того, з'ясовано, що родина перебувала на обліку в службі справах дітей як така, що опинилася в складних життєвих обставинах. Двох інших малолітніх дітей тимчасово вилучили з сім'ї та влаштували до родичів. Повідомлення про підозру здійснено за статтею сто шістдесят шість Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Коляда світла і надії. Благодійну акцію під такою назвою напередодні Різдва провели у Кропивницькому. Близько сотні вихованців музучилищ, танцювальні та вокальні колективи міста об'єдналися і влаштували святкову різдвяну ходу. Співаючи колядки, вони пройшлися вулицею Театральною. По дорозі молодь збирала донати військовим та вітала кропивничан з Різдвом. Урочисте дійство колядники продовжили на площі біля театру Корифеїв. Глядачам показали театралізовані постановки про традиції Різдва та забавляли присутніх феєричними танцями. Також, аби нагадати про кожного воїна, який загинув на війні, зник безвісти чи зараз у полоні, учасники акції накрили символічний різдвяний стіл із дванадцяти страв та разом помолилися за захисників. Під час святкового перформансу зібрали понад тринадцять тисяч гривень. Кошти витратять на зарядну станцію для підрозділу протиповітряної оборони.
У різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка, але з медом така дитина,
На що покликана ця акція? Об'єднати людей навколо справжнього, навколо українського, щирих наших традицій. У нас ворог хотів постійно їх забрати. Навіть зараз намагається їх забрати, але тільки разом, тільки в єдності ми можемо створити те світло, яке в кожному з нас, яке нас заряджає, яке дає нам сили і надію рухатись вперед.
Будемо збиратися знову за родинними столами і згадувати, і молитися за тих, хто з нами не зможе відсвяткувати це Різдво, не зможе бути з нами на святвечорі. Бо багато з них в час такого страшного виклику покинули свої затишні оселі, своїх рідних, коханих, любих, взяли в руки зброю, оділи однострої та пішли захищати тих, кого вони люблять, і те, що вони так цінують. Захищати свою країну, свій народ, своїх рідних і захищати свободу нашого народу.
Напередодні Різдва у Кропивницькому Вифлеємський вогонь миру подарували ветеранам, які займаються адаптивними видами спорту. Символ духовної благодаті, що єднає людей по всьому світу, захисникам передали місцеві пластуни. За повір'ям, Вифлеємський вогонь запалює надію, додає сил і приносить злагоду всім, хто його торкнеться. Акцію влаштували під час змагань «Ігри героїв», які об'єднали ветеранів з Кіровоградщини, Одеси, Києва, Харкова, Львова та Прилук. У боях з окупантами воїни зазнали тяжких поранень, але не втратили віри у себе і зараз відновлюються через спорт. Пластуни побажали захисникам міцного здоров'я, стійкості та братерства.
В цьому році ми переносимо цей вогонь із гаслом «Світлом переможемо темряву». І хочемо, щоб цей вогонь як можна скоріше наближив нашу перемогу, хоч і він є символічним, але я вважаю, що віра може творити чудеса.
Лікувальні заклади Кіровоградщини оновлюють свою матеріально-технічну базу. Цього року низка медзакладів поповнилися сучасним обладнанням для діагностики та лікування пацієнтів. За інформацією обласної військової адміністрації, онкоцентр отримав та запустив у роботу перший в області лінійний прискорювач. В обласній лікарні з'явився комунальний магнітно-резонансний томограф і новий рентгенапарат. Ще один рентгенапарат встановили в лікарні швидкої меддопомоги в Кропивницькому. шістнадцять одиниць діагностичного обладнання вартістю сто мільйонів гривень для лікування військових передали центральній міській лікарні.
Комп'ютерні томографи надали Голованівській та Новоукраїнській лікарням. Плюс новоукраїнським медикам надійшло додаткове устаткування для рентген-діагностики. Крім того, в дві тисячі двадцять п'ятому тринадцять закладів первинної медико-санітарної допомоги отримали нові автомобілі для транспортування пацієнтів. Також всі лікарні області забезпечені автономними джерелами електроенергії та мають п'ятиденний запас пального. Як повідомили в облвійськадміністрації, все обладнання і транспорт постачалося централізовано Міністерством охорони здоров'я. Закупівлі відбувалися за кошт держави та міжнародних донорів.
То фактично формується поступово потужна діагностична мережа, частина з якої задіюється для лікування, в тому числі інсультних пацієнтів, що теж дуже важливо насправді для формування маршрутів і збільшення місць, де може надаватися така допомога, дозволяє скоротити час доставки пацієнтів і спрощує саме алгоритми маршрутизації, які дуже важливі, враховуючи золотий час для пацієнта для такого виду допомоги.
Поліція Кіровоградщини з'ясовує обставини дорожньо-транспортної пригоди з потерпілими на автодорозі М тридцять. двадцять третього грудня о вісімнадцятій двадцять сім до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що сталася на автодорозі М тридцять за участі легкового та вантажного автомобілів. Попередньо встановлено, що водій автомобіля «Паджеро» тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження під час обгону виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з вантажним автомобілем «ДАФ» з причепом під керуванням водія тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди легковий автомобіль з'їхав у кювет, а вантажний автомобіль перекинувся, частково ускладнивши рух транспорту. Обох водіїв доставлено до медичного закладу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють всі обставини події.
Сьогодні ми поговоримо про втому. Іноді втома виглядає дуже пристойно. Ти нібито рухаєшся вперед, працюєш, виконуєш всі поставлені задачі, але всередині щось не те. А як вважаєш ти, Катю?
Так, а відчуття всередині, ніби ресурс закінчився ще вчора, і навіть відпочинок не зовсім допомагає.
У такі моменти багато хто думає, треба просто зібратись, інші ж якось справляються.
Але виснаження – це не про слабкість, це про довге ігнорування власних меж.
Проте, коли фраза «потім відпочину» може затягнутись і тривати місяцями, і що ж тут робити?
І важливе запитання не як потерпіти ще, а як зробити так, аби не ламати себе далі.
І іноді це не радикальні рішення, а прості і маленькі кроки. Просто зупинитись, зменшити навантаження, попросити підтримки близьких.
Відновлення починається не з дій, а з визнання – мені зараз важко.
І чесно, цього буде вдосталь, щоб почати змінювати свій емоційний стан.
Бо турбота про себе – це не розкіш, а необхідність.
Не забувайте дбати про себе.